Вірш на сьогодні пророк Йоїля, 2 глава, 31 вірш. Сонце обернеться в темряву, нім настане день Господень великий і страшний. Читаємо значення цього вірша. Лише Бог може обернути те велике світло, сонце в темряву. Бог виразив свій гнів проти ворога, пославши на нього темряву. Дух Божий дає світло, а світло Боже є стримане від усіх, хто лицемірно називає себе його слугами, а в дійсності є слугами диявола. Всі релігіоністи противляться Богу і його замірові і через те знаходяться в темряві. Особливо Господь згадує про лукавого слугу клясу, котрий то кляс колись був у світлі, але тепер відкинутий в надвірну темряву. Світло і правду царства Бог обертає в темряву для тих, що противляться йому і відкидають його слово. Лише ті, що мають Духа Господнього, бачать і оцінюють царство, і всі інші, особливо релігіоністи, противляться царству і через те знаходяться в цілковитій темряві. Коментар взятий з Вартової башти номер 1 і 2, 1940 рік. І так тут чітко зазначено є, чому для многих, що навіть називається Божим ім'ям, світло обернеться в темряву. Причина є та основна, що вони не беруть авторитет Бога Єгови Ісуса Христа, Його Слово, а вони беруть для себе авторитет сучасне світло, сучасних вибраних старейшин, котрі скомпрометували Слово Боже і подають людям. Тому показує за це, що вони замість Ісуса Христа знайшлися такі мудрогелі, за котрих часто Вартова башта повідомляла, що такі мудрогелі були в житті в часі другого приходу, що не признали його царя і царство, А сказали: забарився наш пан прийти, і почали їсти і пити, і товаришів своїх бити. Ось так показано, що Бог для таких, хто неправильно сприйняв як перший прихід Ісуса Христа, жиди не прийняли Ісуса Христа, до сьогодні воюють, так і другий прихід Ісуса Христа, всі жителі землі, всі релігійні і лукаві люди не прийняли Ісуса Христа, Його замір, Його волю, Його рішення, Його накреслені пророцтва роз'яснені. А, як бачимо, замість Богом установленого порядку поставили свої людські порядки через вибраних старейшин. За це показує, що це то світло, котре вони мали нагоду сприйняти від імені Бога, то слово, то замір, то пророцтво, значення пророцтва, та вони взяли уже науку від вибраних старейшин, котрі самі вже друкують при помощі цих мудрагелів журнали Сторожової башти, поясняють самі пророцтво вже не тим Духом Ісуса Христа, що Ісус Христос подав, а своїм. Ось по цій причині світло Слова Божого, або, як тут називає, сонце обернеться в темряву, то є то світло, котре мало би дати їм нагоду зрозуміти обставини сьогоднішнього часу і також зрозуміти завершаючу працю, як Єгова виконує її в цьому часі, що не знищення, або як вони малюють, що вони, коли іменно видають пояснення, то малюють часто рай і в раю як будуть знаходитися. А яку позицію зайняти до Армагеддону, щоб попасти в той рай, та зразу не рай буде, а тисячолітнє царство, де буде відобрана наука спеціально, щоб восстановити то життя, котре втеряв Адам і Єва, совершенне життя, то щоб до совершенства привести, то буде дано 1000 років. Тому Єгова Бог дає своєму народу світло. Тобто пророче накреслення і значення Божою авторитетністю. Вони ж подають харч, згідно часу, як вони говорять, котре вже лише прикривається пророцтвом, але там всі рішення стоять вибраних старейшин, авторитету людського, а не Божого. Тобто клас лукавого раба, котрий покинув світло, він викинутий в надвірну темряву, за котру казав Ісус Христос, там буде плач і скреготання зубів. Тобто вони мусять прийти перед тисячолітнім царством до цих обставин плачу і скреготання зубів. Тобто скреготання зубів вони будуть висказувати і робити відношення у злобі проти того народу, котрий буде користуватися цим світлом, цієї правди, цими пророцтвами і значеннями, котрі доставляють оправдання Божого ім'я і обертаються всі пророцтва, всі свідоцтва Божого заміру у фізичний факт. Тобто світло світить все ясніше та ясніше до повного дня, не писанням, а підтвердженням того писання, тих пророчеств фізичним фактом. Отже, це підробити ніякий мудрагель не зможе, і ніякі іменно лукаві люди, котрі стали лукавими, бо вони стали непослушними, того вони стали лукаві, непослушними до голосу Ісуса Христа, до значення пророцтв, спротивилися, відкинули ті правила, методи, способи, порядки, які Бог установив через Ісуса Христа з приходу в храм з 1918 року. Ті правила всі відкинуті і видали сучасні сторожові башти, котрі відводять людей від дороги до життя і приводять людей до дороги смерті, нещастя і повної погибелі і очищення землі. Тому з їхнє світло, що вони світять, що ніби у рай прийдуть, чи ти хочеш утішатися раєм, так навіть запитують і предлагають таку проповідь, щоби завлічити, щоби у рай попасти. Не у рай попадуть вони, а попадуть у велику муку і вже попали, тому що чують, що світло Божої правди світить все ясніше, не виясненням вже, а фізичним фактом. А це підробити ніхто не зможе, бо Єгова всесильний підтвердити всі свої свідчення фізичним фактом. Ми лише проголошуємо, а ворог, він перекручує цей клас лукавого раба, Слово Господнє, і змальовує людям не пророцтво і значення його і виконання для оправдання Божого ім'я, а змальовує рай, щоб привлечи людей, вдарити на їхні чувства і привлечи людей по свою сторону велике число. Тому ми бачимо, Біблійні приклади, котрі показують, коли Єгова вів в обітовану землю, то бажаючих було багато вийти із рабства єгипетського. Було около 2 мільйонів. А в обітовану землю увійшли тільки три чоловіки: Ісус Навін, Халів, священник Еліазар. Тобто много було званих і бажаних вийти, але зайшли в обітовану землю тільки три чоловіки. Із тих, що вийшли іменно із Єгипту. Так і в даний час показує, що тих, котрі виходять із рабства релігійного, лукавого, виходило в началі, коли розпочиналася праця другого приходу Ісуса Христа з 1914 року, то бажаючих вийти з цього рабства було багато. Но приході до тисячолітнього царства по Божому оприділенню предсказано досить мале число. Тому Єгова показує, що він ніколи не дивиться на численність, а вірність і точність по виконанню пророцтва, що записано в пророцтві, то станеться фактом. Тому для них це світло цих пророцтв стало темрявою, бо вони вжили цих мудрагелів, мудрості світу цього, і толкують пророцтва по-попівськи, по релігійному методу, а не по теократичному. Так свідкує цей текст. Чому якраз і вони знайдуться в цілковитій темряві в цьому часі, тому що вони замінили авторитетність. Замість Божого авторитету поставили авторитетність людська через мудрагелів, через вибраних старейшин. По цій причині вони заходять в темряву. Тому що завжди має бути перший авторитет і постійний, і вічний авторитет Бога Єгови Ісуса Христа, а не авторитет людський. Це текст зачитаний.